Друзі, мої вітання. На календарі четвер, вісімнадцяте грудня, триває наш інформаційний тиждень. Моє ім'я Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Ну, звісно, що сьогодні будемо теж говорити про найцікавіші новини. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Ну що, розпочнемо все-таки з міжнародних новин. Що там відбувається за океаном? Зокрема, йдеться про те, що уряд Венесуели віддав наказ військово-морським силам супроводжувати судна, які перевозять нафтопродукти з порту. Анонімний американський чиновник каже, що Вашингтон знає про супровід і розглядає різні варіанти дій, але тут було далі без деталей. Отже, пане Тарасе, як ви оцінюєте ситуацію? Чи може розпочатися, ну, пряма війна між США та Венесуелою? Що скажете?
Ну, я думаю, що в якомусь форматі вони дотиснуть Мадура, або дадуть йому грошей, щоб він звідти зліняв.
Угу.
От, а паралельно для того, щоб стимулювати його зникнення, там дадуть оточенню грошей, щоб вони простимулювали Мадура, щоб він звідти зліняв. Так що я думаю, що питання, ну, дивіться, якщо зараз Трамп відступить,
Угу.
ну, дивіться, нагнали сім есмінців, підводний човен, так, авіаносець. Якщо вони відступлять, ну, взагалі ніхто серйозно Трампа сприймати не буде. Тому йому треба дотискати це питання. Як він це буде робити? Чи це будуть удари ракетами, чи вони гроші будуть роздавати, чи це буде спецоперація Ц Р У, це поки що невідомо. Але якось вони вирішать це питання, тому що вони поки повинні показати виконання своєї доктрини Монро два фактично. Це витиснення китайців і росіян взагалі з Південної Америки. От. І далі наступне питання, вони хочуть вирішити питання з Кубою. А це особисте ще особисте питання для Рубіо, тому що він виходить якраз з сім'ї політемігрантів з Куби.
Угу. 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 А, ну і трішки про е, інші важливі новини, зокрема про те, що е, завтра, післязавтра в Брюсселі буде відбуватися е, саміт Є С, де будуть вирішувати питання надання Україні заморожених російських активів. Ми знаємо, що з вами про це теж постійно говорили, що проти цього рішення наразі виступає Бельгія. Ну, загалом можемо говорити про те, що буде такий, напевно, важливий і навіть сигнальний день, і сигнальний в понятті того, що, ну, можна буде побачити, чи дійсно готова Європа до серйозної війни, чи ні, і це все фактично поговорили і досить. Які ви маєте надії, сподівання, що скажете стосовно ось цих заморожених російських активів? Це, зокрема, йдеться про цей репараційний кредит, чи переконають Бельгію, чи знайдуть загалом рішення, чи знайдуть кошти, найголовніше?
Ну, кошти є, нехай там не прибідняються. Да. <laughs> Почнемо, почнемо з останнього.
Мгм.
Кошти є. А в якому форматі це буде дано, це нам байдуже. Або кредит, або випуск бондів під гарантії Євросоюзу, або під гарантії Норвегії та багато чого іншого. Це нас не повинно цікавити. Я думаю, що якесь рішення вони вийдуть, бо їм страшно. От що ми повинні розуміти.
Мгм.
І тому, звичайно, що, звичайно, що в даному випадку а, знайдуть вони рішення, зараз там помучаються, поплачуть. Ну, це ж брюссельська бюрократія, звикайте до цього.
Мгм. Е, ну і продовжуючи тему Європи, Європарламент схвалив план Європейського Союзу щодо відмови від російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Е, відповідний законопроект ухвалили п'ятдесятьма голосами. Е, тепер документ має бути формально схвалений Радою Є С. Е, пане Тарасе, ви маєте от економічну освіту, також юридичну освіту. Скажіть, будь ласка, для того, щоб перейти, відмовитися, вірніше, від російського газу, ми тут навіть не говоримо про нафту поки що, невже це настільки юридично, документально, практично затяжна процедура? Ну, тобто ми розуміємо, що ще два роки Європейський Союз буде купувати російський газ, відповідно, надавати гроші, так, Російській Федерації. Невже треба ось настільки багато часу, аби відмовитися? Чи тут не тільки питання в юридичних моментах?
Ну, знаєте, коли, да, коли, коли з Росії тобі кожного дня валізи грошей привозять, приходять, да, європейським чиновникам, то дуже важко відмовитись від таких, від російського газу.
Мгм. Мгм.
Ну і плюс росіяни ж активно збирають компромат на всіх цих е, чинуш європейських. І, знаєте, гроші та компромат створять дива. Чи можуть вони, чи можуть вони відмовитися? Я думаю, що може там не такі великі обсяги газу. Але це, я думаю, що спеціально робиться, спеціально гальмується. Я, до речі, не виключаю, що вони і в двадцять сьомому році не зможуть це зробити. Скажуть, ну не змогли, не вийшло. Знаєте, от старалися, старалися. Ну, як знаєте, як Угорщина в двадцять другому році взяла на себе зобов'язання відмовитись від російської нафти і газу. Старалися, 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 і ніяк не виходить. Тому що, що ж питання в цьому питанні, якщо ти взяв на себе зобов'язання, а яке покарання буде, якщо ти цього не зробиш? А ніяке. Тому я вважаю, що це поки що такі фантастичні історії, нічого їм не перешкоджає.
Мгм.
Ну, крім того, ну дивіться, вони там беруться з родовища там в Мурманській області, а, там Ес Пе Ге, там просто це спільний проєкт французів а, і італійців в тому числі. Їм там дали податкові пільги, вони звідси газ возять, тому що вони є співвласниками того родовища.
Угу, угу. Політіко пише, що США та Росія проведуть переговори щодо війни в Україні на території Майамі вже цими вихідними. Видання пише, що переговори Вашингтона і Москви будуть відбуватися, от, власне, після обговорень гарантій безпеки США, України та Європи в Берліні. Ну і також журналісти пишуть, що оскільки зусилля президента Дональда Трампа щодо припинення бойових дій зазнали невдачі, то Штати будуть посилювати тиск на Україну, аби вона пішла на поступки, які б поклали край цій війні. І ось буквально зараз читаю, що Аксіос пише, що українська делегація слідом за російською прибуде до Майамі на перемовини. Отже, так, Дмитрієв також, ну, звісно, як без Дмитрієва е, у Майамі. Дмитрієв також, до речі, буде на вихідних е, як представник російської делегації. Пане Тарасе, що, чого варто очікувати? Е, чи можна ось цей весь процес дійсно назвати переговорами, переговорним процесом е, в чистому вигляді, який він є? Ну і чи можлива тристороння зустріч, як ви вважаєте?
Ну, це що завгодно може бути, таке нічого воно не закінчиться. Українці нікуди з, з Донбасу йти не збираються, а росіяни не збираються зупинятися.
Угу.
Тим більше він виступав вчора Путін і сказав, що він буде виконувати всі свої опера... всі свої цілі. Тому, ну, зустрінуться, можна втрьох зустрітися, можна вдвох зустрітися. Це нічого не дає. Ну, це дохлі одразу ж були перемовини, тому що Україна не збирається поступатися позиціями, так,
Угу.
і не збирається нікуди йти. А це принципове питання для росіян. Вони хочуть, щоб був прецедент створений, коли Зеленський, як верховний головнокомандуючий, дасть наказ десь відступити, щоб у нас була криза внутрішньополітична, щоб українці пішли зносити, зносити керівництво, обвалювати країну, тоді можна забирати країну спокійно. От і все.
Угу. Угу. Е, ну, до речі, і Зеленський теж виходив із заявою, говорив про те, що США шукають компроміс щодо Донбасу. Процитую президента, ми всі знаємо позицію Росії, вони хочуть тотального захоплення на Донбасі, але зараз вони хочуть, щоб ми виходили з цього регіону. Це була їхня позиція, наша відкрита позиція, що ми не готові на відповідні кроки. От коли Зеленський говорить про те, що зараз шукають Штати, зокрема Трамп, про компроміси щодо Донбасу, яким може бути компроміс, яким ви його, пане Тарасе, бачите, тому що ви вже в політиці дуже багато років, якщо, ну, одна сторона каже, ми не будемо виходити з території, полишати, так, не будемо виводити війська, інша каже так само.
Mm.
От який тут може бути компроміс? Ну, якась фінальна точка цього всього ж має бути?
Знаєте, знаєте, я тут відповім цією крилатою фразою Голди Меїр.
Угу.
Ми хочемо, ми хочемо жити, вони хочуть нас вбити. У нас достатньо маленький простір для компромісу.
Угу.
Зеленський наполягає, як і раніше, що повинна бути зупинка по лінії розмежування, як ми домовлялися з США і з Європою. От зупиняємося по лінії розмежування, починаємо розмовляти.
Угу.
От і все. Ніяких інших компромісів там бути не може.
Починаємо тоді розмовляти про що?
Ну, якщо хоче, хочуть про щось говорити, давайте говорити.
Угу.
Ну, про все інше.
Угу.
А так воно нічого не буде, от і все.
Угу. Ну, тобто, як би ви тоді назвали все те, що відбувається зараз? Переговори чи це не переговорний процес?
Як і раніше, що це самодіяльність конкретно Віткофа і Дмитрієва. Віткоф прийшов, пообіцяв Трампу, що він все порішав. Да?
Угу.
Зараз точно все порішав. Трамп сказав, ну давай, може, спробуєш. Е, спробував, нічого не вийшло. Да? Е, це робилося через голову Рубіо. Е, просувається абсолютно російський порядок денний. А от, ну, Україна не, не збирається поступатися своєю позицією.
Угу.
От і все.
Угу.
Ну, от і все. А далі це ж проблема Трампа і Віткофа. Віткофа, який пообіцяв щось Трампу. Да? От, і проблема Трампа, який повірив Віткофу. А далі не наша проблема.
Пане Тарасе, дуже, до речі, цікаво буде подивитися на реакцію, якщо вона, звісно, буде, самих американців, тому що ми знаємо, що в січні вже буде рік, як президент Трамп на посаді Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо ті всі його фантастичні історії і заяви про завершення війни в Україні. Спочатку це було про двадцять чотири години, потім це було сто днів. От, ну, бачимо, що трошечки терміни змістилися. Цікаво, як будуть реагувати американці, ті люди, які вибирали, зокрема, безпосередньо Трампа, за нього голосували, чи буде якась реакція, як ви вважаєте, ну, враховуючи ваш досвід в політиці, чи може це якось вплинути на його рейтинги?
Дивіться, це ж проблеми Трампа з його виборцями.
Угу.
Те, що як... Ну, Трамп намагається виконувати свої обіцянки.
Угу.
Він вважається одним з найефективніших, до речі, президентів останнього часу. Він виконує свої обіцянки. І тому, звичайно, що це буде на нього тиснути. Як він це буде пояснювати, нас взагалі не повинно цікавити. Ми повинні просто про це ввічливо нагадувати і говорити, що готові допомогти вам виконати вашу обіцянку, давайте томагавки.
Угу.
Ну, в принципі, Зеленський постійно тисне на нього таким чином, коли постійно говорить про те, що ми за лінію розмежування, Путін нікуди не приїжджає, натякаючи, що це неповага конкретно до шановного, шановного Дональда Трампа. Тому це його проблема. Наше, наше завдання не задумуватися, як він це буде пояснювати. Ми повинні його поставити в таке становище, щоб він нам більше допомагав. І, в принципі, цей процес триває.
Угу. Угу. Е, про допомогу, зокрема, тут хочу плавно перейти і про е, гарантії безпеки. Ми пам'ятаємо, що Днями Мерц сказав, що європейські війська в Україні зможуть давати відсіч силам Росії, що це є в гарантіях безпеки. Сьогодні зранку, готуючись до інтерв'ю, зокрема читаючи новини, я знайшла інформацію від публікацію, вірніше, від The iPaper про те, що Велика Британія розробляє плани відправки військового контингенту в Україну для підтримки можливого перемир'я. Йдеться про те, що Міністерство оборони країни розпочало закупівлю необхідного спорядження і вивчає процедуру так званого повідомлення про переміщення, тобто про період, упродовж якого підрозділ має бути готовим до розгортання. Ну і стосовно самого підрозділу, то е, тут йдеться про шістнадцяту десантно-штурмову бригаду, це глобальні сили реагування, яка базується зараз в Колчестері і яка спеціалізується на швидкому реагуванні на кризи. Пане Тарасе, ну, знову ж таки, хочеться сказати про ці фантастичні історії. Чи вірите в це, що європейський військовий контингент буде на території України, нехай це буде якась там е, окрема зона, спеціалізована, спеціально, ну, давати відсіч росіянам е, в російсько-українській війні?
Ну, я підозрюю, що далі Ужгорода вони не поїдуть, да?
Угу.
Тут конкре- конкретне питання. Ви готові стріляти? Я, знаєте, як Сікорський сказав. Питання ж стоїть, ну, міністр закордонних справ.
Угу.
Питання стоїть, чи готові ви стріляти в росіян? Якщо ви готові стріляти в, в росіян, то йдіть і зараз і стріляйте. А всі ці ваші розмови, що коли-небудь може бути, у вас буде право, це туфта і розводка до лохів. Тим більше британці є нашими гарантами безпеки по Будапештському меморандуму.
Угу.
Тому те, що вони там обіцяють, чи хтось інший, що-небудь, коли-небудь, там Мерц там говорить і все інше, ну це брехня. Конкретика, конкретика полягає в тому, що, знаєте, от Литва нещодавно заявила, ми хочемо бачити контингент України на нашій території. Це при тому, що там стоїть бригада цього, цього німецька. Німцям вони не в біса не вірять. Те, що вони не зірвуться і одразу ж не драпануть. Да? Так що давайте, нам, нам потрібні гроші на утримання української армії, авіація під контролем України і багато чого іншого.
Угу.
От що нас цікавить.
Угу. Угу.
І люди, які готові приїхати і стріляти в, в, в росіян. І це можуть бути, до речі, не європейці. Це можуть бути, як я вам говорю, вихідці з Африки чи з Латинської Америки.
Угу. От про те, чи готові країни ЄС і НАТО стріляти в росіян, Bloomberg повідомляє, я зараз, до речі, покажу відео, що зараз запущу. Bloomberg повідомляє, що три російських прикордонника проникли на територію Естонії та знаходились там близько двадцяти хвилин. Естонські та російські чиновники зустрінуться в четвер, ну тобто сьогодні, аби обговорити це питання. Ну, реакція феноменальна, йдеться в заяві прикордонної служби країни. Естонія також заявила, що викличе до себе в Талліні найвищого дипломатичного представника Р Ф. Вторгнення зафіксували на відео. Відтепер патрулі на цій ділянці буде, буде посилено.
Пане Тарасе, що скажете? Тут дрони залітали, вони збирали через сорок вісім годин Раду безпеки.
Ну, з Україною це ж, це ж не вийде. Да? От тільки оце ці чмошники б з'явили на кордоні, одразу ж прилетіли дрони, влупили, а потім би б розбиралися. Да? Оце підходи України. А те, що ви бачите, це підходи, отак от і британці, і німці будуть розповідати, ой, що то, що то воно зайшло? Ми не зрозуміли, що воно таке там. Да? У нас є право, але уряд нам сказав це не робити. Ну, слухайте, ну, так це ще раз говорю, що повинна бути зброя у нас, да? Виробництво власне зброї ми повинні підтримувати, відкривати експорт, в першу чергу, щоб залучати ресурс. Зброя, зброя, ще раз зброя. Щоб ця шушера навіть не наближалася до кордонів, наприклад, України. Щоб за десять кілометрів воно вже здихало.
Угу.
Попередили тебе, попередили. Посунешся до кордону, тебе не буде. От і все. По-іншому це не працює в цьому світі.
Угу. А чи можемо говорити, що всі ці факти, дрони невідомі, як повідомляють, так, хоча нам вони добре відомі, що це за дрони, ось ці прикордонники російські на території Естонії, так, що це, ну, фактично можна говорити, що прощупування Путіним, знаєте, почву.
Mm. Mm. Да, ну вони ж бачать, що купка мудаків зібралася, чого б не, не спробував.
Також нагадую, що в Тараса є курс про перемовини, десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам цікава ця тема, зазирайте в опис під цим відео, там є вся детальна інформація, переходьте на сайт та реєструйтеся. Допомагайте Збройним силам і бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.